Учні гімназії №8 Звягельської міської ради долучились до освітньо-соціальної ініціативи «Розумний город мікрозелень».
Навчальний проект «Розумний город мікрозелень» – це бізнес-конструктор для учнів. Метою даної ініціативи є створення комфортного освітнього середовища, в якому діти навчаються основам агробізнесу, підприємництва, отримують цікаві навички із ведення соціальних мереж, удосконалюють свої навички. Також вони отримують знання агрономії, маркетингу та менеджменту.
У рамках проєкту діти навчаються вирощувати та реалізовувати молоді паростки трав, зернових і овочевих рослин.
Я прийшла в сферу мікрозелені, тому що вона для мене цікава, і після того, як я прийняла участь в цьому проєкті, я вирішила вступати в Житомирський агротехнічний коледж по спеціальності маркетинг. В мої обов'язки входить ведення соціальних мереж TikTok та Instagram. Я постійно оновлюю сторінку, моніторю контент, допомагаю також Саші. Нам пишуть в Instagram, я переводжу їх на нашого логіста Адріану, і вона з ними вже спілкується за покупку мікрозелені.
Моя роль в цьому проєкті – менеджер з продажу. Моя задача – це знаходити нових клієнтів та домовлятися з ними про співпрацю. Ну, ми там їздимо по різним ресторанам, магазинам і пропонуємо їм співпрацю. Якщо вони погодяться, то ми їм вже з ними домовляємося на коли і яку зелень. У нас є редиска, гірчиця, горох, соняшник. Кожна зелень росте по-різному, там від 4 до 2 тижнів. Це для нас щось нове, і ми дуже хотіли спробувати, і нам дуже подобається.
Мікрозелень містить в рази більше вітамінів, мінералів та антиоксидантів, ніж зрілі плоди.
Мікрозелень дуже корисна, в неї є багато поживних речовин, які допомагають організму краще освоюватися. Також вона дуже смачна. Нас дуже здивувало, що вона на вкус як самі плоди від неї. Також вона одна із, ну, для мене вона одна із найсмачніших, тому що самі від неї плоди я не дуже люблю. А от мікрозелень для мене смачна.
Мета ініціативи – зацікавити дітей і молодь сільським господарством, показати перспективність сучасних агротехнологій, надати практичні навички, заохотити до фінансової грамотності та волонтерської діяльності.
Влад, я бухгалтер нашої компанії, я веду облік робочих дій та об'єм виконаної роботи і за цими розрахунками нараховую їм заробітну плату, контролюю продаж і витрати проєкту і в цьому тижні буду нараховувати зарплату, також певний відсоток на підтримку ЗСУ не менше 10.
Учні самостійно контролюють усі процеси, пізнаючи основи економіки й соціально відповідального підприємництва.
У нас є додаток Tuya Smart, і по ньому можна дистанційно включати воду. Ось. Ліється вода.
Завдяки розробленому бізнес-конструктору мікрозелень вирощують на спеціалізованому обладнанні. Готову продукцію реалізовують місцеві ресторації та магазини.
Я агроном цієї компанії, я займаюся вирощуванням і мікрозелені, слідкую за насінням. Ми пробуємо зараз нові види насіння, щоб ще більше розширити наш асортимент. Я забезпечую якість і стабільність урожаю.
Ми розробили таку брошурку, де вказано, яка користь є у мікрозелені.
Чому варто додати мікрозелень у свій раціон? Максимум користі, багатий на вітаміни А, С, Е, К, групи Б, а також кальцій, залізо, магній та цинк. Покращує травлення, містить багато клітковини та ферментів. Підтримує імунітет, потужне джерело антиоксидів. Екопродукт вирощується без пестицидів та хімікатів. Легко використовувати, додавати до салатів, сендвічів, смузі, гарячих страв і навіть десертів.
У рамках проєкту «Розумний город мікрозелень» діти навчаються не лише заробляти гроші, а й обирати для себе напрямки діяльності – бухгалтерію, маркетинг, продаж продукції, закупівлю необхідних матеріалів і насіння, а також ведення соціальних мереж.
В цьому проєкті я є SMM-менеджером. Моя задача створювати контент на сторінці в соціальній мережі Facebook та на нашому сайті, який я створив. Також мені допомагає Адріана в нашій соціальній мережі. Вона також виставляє деякі фото та відео майже кожного дня. Можливо, по кілька відео або фото за день.
Ця ініціатива не лише навчає дітей сучасним агротехнологіям і підприємництву, а й формує відповідальних громадян, які вже сьогодні роблять внесок у розвиток громади та підтримку захисників України.
В спеціалізованому обладнанні, яке оснащене автополивом, освітленням, діти вирощують різні види мікрозелені. Ну і, до речі, дане обладнання нам видане організаторами проєкту агропромисловою компанією Continental Farmers Group. Вирощену зелень діти реалізовують у заклади харчування, вони продають рідним, близьким, вчителям, гостям нашої гімназії. І виручені кошти спрямовують на закупівлю витратних матеріалів, насіння, щоб продовжувати брати участь у проєкті, отримують заробітну платню. До речі, на цьому тижні це буде їхня перша заробітня платня. І, що дуже важливо, це такий соціальний момент цього проєкту, вони спрямовують значний відсоток від продажів на благодійність, ну і, зокрема, на допомогу Збройним силам України. Учасники нашого проєкту розробили сторінки в соціальних мережах, це і Інстаграм, і Фейсбук, тому, якщо ви зацікавитеся, шукайте нас в цих соціальних мережах, де учасники є дуже активні.